Я не маю, мене слів нема просто для цього всього. Вибило просто з рамою. Все. Ми чуть-чуть закріпили, щоб воно не впало. І все. Тут воно все зараз рухне.
Да.
Как раз на ТБ у нас тут сами с России, все родственники там в России, в Забайкальском крае.
Так они нам не верят.
Можу лише констатувати, що у нас було кілька серій обстрілів, тобто у різний час доби, ввечері, вночі, зранку, застосування відповідно різних боєприпасів. Тому можу лише додати, що це був не один обстріл і навіть не два.
Вообще ужас. Ну все, просто нереально. Как тут все было в нервах, все в пластик, все повылетало. Он даже вырвало это. Все, тумбочки, все в хлам. Полностью хлам. Ну, в общем, ребята, вот так вот. Такой у нас русский мир доблестный.
Конечно, потому что это, ну, нереально просто сейчас вот ничего.